Самостраховка на спину. Отже, починаємо знову ж таки з позиції напівприсіду. Звертаю увагу ще раз на руки, а особливо на пальці, вони повинні бути стисненими. Далі, для того, щоб ефективно зробити, провести цей, цю дію, нам треба обов'язково, і безпечно для поліцейського, нам треба обов'язково підборіддя притиснути до яремної впадини. Обов'язково. Завжди пам'ятати про нашу голову, щоб не вдаритись головою, ми саме це і робимо. І ручки, ручки ми, знову ж таки, самостраховкою, да, ми торкаємося тільки перед пліччями, перед пліччями, не торкаємося, а можна сказати, б'ємо, да, б'ємо по підлозі, б'ємо по землі перед пліччями. Розташовуємо руки під сорок п'ять градусів. Як це виглядає? Тепер я покажу збоку. Тепер я покажу збоку. Техніка виконання збоку.